Усім доброго здоров'я, мої любі глядачі! Сьогодні готую пишні, ароматні і дуже смачні ватрушки. Отже, розпочинаємо. В каструлю вливаємо молоко, ставимо його підігріватися. До теплого молока додаємо масло, нехай топиться. Цукор, ванільний цукор і сіль. Вибиваємо яйця, трохи збиваємо, розкришуємо дріжджі і гарно вимішуємо до розчинення. Додаємо яйця. Поступово всипаємо борошно і замішуємо легке тісто. Сьогодні бабусі допомагає маленький помічник Святославчик. У змащену миску перекладаємо тісто на 1 годину, нехай підніметься. Готуємо тим часом начинку. До збитого яйця всипаємо цукор, ванільний цукор, сир, цедру і миті просушені родзинки. Ось сирна начинка готова. Розділяємо тісто приблизно на невеликі кульки. Кожен розкачуємо і робимо 3 надрізи. На середину ставимо ложку сирної начинки і защіпаємо у такий спосіб. Він гарний тим, що сир буде і в середині, і зверху. Такі ватрушки будуть соковитіші. Збиваємо жовток з молоком і цукром та змащуємо ватрушки. За бажанням можна посипати цукром з корицею. Випікаємо. Святославчик чекає на випічку. Ось і все, наші ватрушки готові. Щиро всім дякую за увагу, смакуйте на здоров'ячко та до нових смачних зустрічей!